Ти теж, як і я, шукаєш роботу своєї мрії? Щоразу доводиться заходити в Google, щоб перевірити нові вакансії на сайтах. Втомився від постійного пошуку роботи.
Але зараз я розповім тобі, як за допомогою ChatGPT можна швидко знаходити нові вакансії та легко отримати роботу.
Ця функція ChatGPT просто неймовірна. Заходьте в ChatGPT, вставляєте цей промпт. Щодня о 9 ранку надсилай мені на електронну пошту вакансії, пов'язані з моєю спеціалізацією. Тут напишіть спеціалізацію. Вакансії, які мене цікавлять: графіка, AI, вебсайти. Він поставить вам кілька запитань, дайте відповіді, і щодня зранку ви отримуватимете свіжі вакансії у вашому місті та країні. До речі, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нічого з світу штучного інтелекту.